Доволі такий непоганий коток. Свою роботу робить на отлично. Навіску виставив і колеса опустив і поїхав. Все нормально, ну ще б хотілося попробувати з водою. Агрегат А Т Р шість, доволі такий непоганий коток. Свою роботу робить на отлично. Е, робоча швидкість у нього п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів, ну як поле трохи в нас нерівне, бувають водойоми, то цей, то тринадцять-чотирнадцять кілометрів. А так він працює дуже доволі непогано. До цього ми працювали тільки дисковою бороною. Коток нам не потрібен був, так як ми не сіяли ні соняшник, ні кукурудзу. Ну, на кукурудзі, правда, ми не пробували ще, але я думаю, теж він буде справлятися доволі отлично. триста шістдесят гектарів соняшника і около триста тридцять гектарів ріпака. Обробляли ріпак ним, теж доволі непогано він обробляв. І обробляли, пробували гречку, теж справляється. Ні, у нас було сорок гектарів, то в Ольшаниці, то пробували, то теж непогано. Усе, лободу все б'є. Всі бур'яни, все. І землю рубає все. Е, На глибину, ну, сантиметрів сім-вісім. Виставляється, ну, колеса виставляються по навісці. Тобто, щоб рівно була рама. Рівно раму виставив, навіску, ось, допустим, там сорок відсотків чи сорок п'ять відсотків навіску виставив і колеса опустив і поїхав. Ні, все нормально, ну ще б хотілося попробувати з водою. Ну, воду заливати, я думаю, для того, щоб вони важче стали і ще лучше рубали. Я думаю, для кукурудзи треба. Для кукурудзи, бо тому що соняшником він справляється на отлично. Обрали від Велес Агро, тому що дискову брали Велес Агро і взяли А Т Р шість теж Велес Агро.